Погода в Україні скоро стане набагато теплішою. До нас ідуть теплі повітряні маси із заходу, тому найближчим часом стовпчики термометрів вдень показуватимуть до +23 градусів. Підвищення температури повітря спостерігатиметься з четверга 12 жовтня. Таким прогнозом погоди поділилася синоптик Наталія Голеня. Скоро закінчиться суцільна метеорологічна небезпека, яку синоптики оголошують уже 3 доби підряд. Очікуємо підвищення температури, оскільки до території України зайде тепла повітряна маса з заходу Європи, і температурні максимуми вдень вже будуть від +18 до +23 градусів. Це вже ближче до кінця тижня, і вихідні будуть у нас переважно теплі, зазначила вона. Опадів цього тижня буде небагато, можуть бути лише невеличкі опади місцями 11-12 жовтня і, можливо, 13-го. Загалом по території нашої країни переважатиме суха і тепла погода до кінця поточного тижня. У період з 12 по 15 жовтня стовпчики термометрів будуть підійматися вгору також вночі. Заморозки припиняться, а нічна температура становитиме у різних місцях від +3 до +8 і від +5 до +10 градусів. Денна температура повітря триматиметься на рівні від +18 до +23, але наступного тижня може знову похолодати. Потім на наступному тижні, можливо, знову ж таки, відновляться північно-західні і північні процеси, температура трохи знизиться і також пройдуть якісь невеликі помірні дощі, зазначила синоптик. У Києві та Київській області найближчі 2 дні будуть переважно без опадів. По області температура повітря вночі становитиме від 0 до мінус 5, на поверхні ґрунту заморозки. У самій столиці вночі 11 жовтня температура буде близько нуля або трохи тепліше, а денна температура в Києві та області становитиме від плюс 10 до плюс 12 градусів. З 12 числа буде підвищення денної температури до діапазону від плюс 18 до плюс 20 градусів до кінця тижня. Можливо, 13 жовтня вночі якийсь покрапає дощик невеликий, але температурний фон вже вищий, і нічна температура вже буде близько плюс 8, плюс 10 градусів вночі, розповіла Наталія Голеня. Нагадаємо, синоптики розповіли, якою буде погода в Україні на тиждень з 9 по 15 жовтня. Погода упродовж тижня буде досить холодною. Подекуди вдарять заморозки до мінус 5 градусів, проте у деяких областях в окремі дні будуть дощі. Народний синоптик Станіслав Щедрін розповів, якою буде зима цього року. За його словами, вдарять морози до мінус 25 градусів і налетять снігові бурі. Він каже, що Україну огорнуть ранні заморозки, а зима буде важкою. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.